Кілька десятків селян із вилами й лопатами перекривали трасу Стрий-Тернопіль на Львівщині. Жителі Ходорова із садовим інвентарем ходили пішохідним переходом. В такий спосіб вони вимагали бодай залатати дорогу. Вибоїни на ній подекуди сягають пів метра.
Кілька десятків людей без зупину ходять по пішохідному переході. Жителі Ходорова перекрили трасу Стрий-Тернопіль, Кіровоград-Знам'янка через її стан.
Як їхала, то неможливо їхати, бо то що боліло. Отако. Знаєте, коливаюся, сюди, туди, сюди. То неможливо. А як їде з дітьми, то їде. Я їхала з малою, то вона плакала, каже: бабу, то що таке, ми падемо чи що?
Якщо неможливо, щоб дорогу втримати, хай міська рада бере, робить платну дорогу. При в'їзді в місто хай платять перевізники і з виїзд, і з того боку, і з того, то центральна траса.
У руках протестувальників лопати. Ними погрожують водіям, які таки намагаються прорватися через шеренгу пішоходів. Одна за одною спалахують суперечки.
Нам дуже потрібно поїхати в Жидачів. Важливо, я повинна в аптеці купити важливі для мого батька лікарства.
Мені треба на суд.
Ну то нехай помре мій батько.
Акція була задекларована, всі люди знали в Ходорові.
Я прекрасно не знаю, на який суд, але мені потрібно в аптеці.
Я їду на суд. Ви розумієте, мені на 12 годину на суд.
Утім, більшість кермувальників спокійно чекають закінчення акції протесту, бо кажуть, із протестувальниками заодно.
Ну добре вони роблять і правильно роблять, я то схвалюю, тому що неможливо їздити. Кожен день добирається на роботу з Жидачева до Ходорова. Як їхати? Як? Як? Я плачу справно податки, я плачу за бензин.
2 години мешканці Ходорова перекривали дорогу. За цей час люди пропустили тільки три машини. КамАЗ із щебенем, що їхав підсипати дорогу. Автобус з людьми, які поспішали на похорон, та бус з медикаментами для реанімаційного відділення райлікарні. Нинішнє перекриття траси в Ходорові вже друге. Дехто з тих, хто виходив на дорогу місяць тому, сьогодні не прийшов, бо довелося заплатити штраф.
Прийшли до мене, ну, вечір, 11 година, гаїшники, сказали, що обласний прокурор бачив мене тут. О, ну, нас багато бачив, а в ту камеру якраз я попала. Ну і заплатила я штраф 51 гривню. Я пенсіонерка. На якій підставі?
За місяць від часу першої акції протесту у місті відремонтували лише кілометр дороги, кажуть у міськраді. Однак пообіцяли, далі буде.
Вчора мусив бути прийти на місто асфальт, де розфрезеровані дороги, десь порядку ми чекали 50 тонн асфальту, але погода не дала розпочати ті дорожні роботи, надіємося на сьогодні. От. І взагалі з попередньою домовленістю, запевненням служби доріг, що місто буде в вересні відремонтовано.
Тим часом жителі Ходорова вже складають плани на вересень. Кажуть, якщо й тоді шлях не відремонтують, заблокують уже райадміністрацію.